Якщо тобі за 30 у великому місті, то у тебе є тільки два варіанти. Або ти б'єшся головою об стіну в пошуках хоч якогось чоловіка, або вчишся кохатись по-чоловічому. Що, з жінками? <laughs> Ні, я маю на увазі без почуттів. Пам'ятаю, зустрічалася я з одним молодим таким Дрю. Боже, сексуальний. І ось він мені одного разу каже: ну що, дорогенька, бувай, до зустрічі. І знаєш що? Нічого. Я просто про нього забула. Може, це тому, що він тобі більше не дзвонив? Сонечко, вперше в історії Манхеттену жінки мають стільки ж влади і грошей, як і чоловіки, і мають рівно таке ж саме право ставитись до чоловіків, як до сексуальних об'єктів. Звідки такий цинізм? А як же любов? Та кому вона потрібна? Ти хочеш сказати, що про любов треба забути? Якщо не шукати справжнє кохання, то який тоді взагалі сенс у всьому? Сенс у тому, щоб отримувати задоволення. Секс без зобов'язань – це свобода. І вона не менш важлива, ніж романтика. Ти не можеш будувати своє життя тільки на цьому. Я хочу чоловіка, який буде мене кохати, а не просто спати зі мною. А я хочу чоловіків, які сплять зі мною, поки я цього хочу. І мені цього достатньо.